Ви хочете весело, безтурботно та незвично провести час?
Безліч емоцій, феєричних розваг та незабутніх вражень гарантовані усім.
Ми надаємо дивовижну можливість наповнити ваші будні у вишукані, теплі та яскраві моменти.
З вами програма «Веселий вікенд». Відпочивайте весело! Кінопалац «Україна» запрошує переглянути цікавий фільм та поринути у світ пригод, фантастики та екшену разом з приємною компанією.
Насолодіться переглядом трейлеру до фільму «Піднесення Юпітер».
Так.
Що буде з людьми, коли вони дізнаються правду? Ви уявляєте?
Я не думаю, що люди хочуть знати правду.
Я хочу.
Вашу планету колонізували Abrasax Industries близько ста тисяч років тому.
Це одна з наймогутніших династій у Всесвіті. Існує троє нащадків, найстарший Балем. Це він захопив планету і хоче вбити вас.
Я звичайна людина, повірте.
Ти мусив сказати, нащо вона тобі насправді.
Та планета моя назавжди.
І не мрій.
Ваше величносте, у мене із собакою більше спільного, ніж із королевою.
Обожнюю собак, я завжди їх любила.
Уперед!
Обираєте активний спосіб життя?
Полюбляєте яскраві враження?
Бажаєте, щоб було що згадати?
Тоді пейнтбольний клуб «Адреналін» пропонує вам відчути масу вражень і море адреналіну від гри в пейнтбол.
Активний відпочинок на свіжому повітрі – це хороший варіант для різних компаній.
Корпоративний відпочинок, святкування днів народжень.
А корисні фізичні навантаження – можливість зняти стрес в обмін на позитивні враження від гри.
Клуб має свій майданчик для пейнтболу, можна скористатися парковкою, відвідати кафе, готель та лазню.
В затишних альтанках ви можете посмажити м'ясо на мангалі.
Завітайте в пейнтбольний клуб «Адреналін» та проведіть активний відпочинок разом зі своїми друзями.
Кохання – це не тільки приємні почуття і емоції, це наслідки і обов'язки.
Кохання – це прекрасно.
Кохання – це віра, довіра, це життя.
Кохати – це значить розуміти, підтримувати, допомагати. Це значить безкорисливо любити.
Дивіться наступного четверга зворушливу історію кохання.
Зворушливе, яскраве та емоційне освідчення.
Наш герой вирішив приготувати десерт, додавши в нього присмак солодких поцілунків, краплинку радості та розбавивши це все солоденьким коханням.
Як це все відбувалося, дивіться в рубриці «Люблю тебе» в програмі «Веселий вікенд». До наступних зустрічей!
Гарних вам вихідних та приємного відпочинку!
І пам'ятайте, що інколи один день може змінити все ваше життя.